Всіх вітаю на своєму каналі. Приготувала я вже їсти гречаний супчик та готую тут плов.
Їсти вдома приготовлено. Йдемо ми з чоловіком зараз на пошту, треба ще в центр. Вирішили ногами пройтися. Вовчик у нас з нами, бо вчора був Василько. Ось, і, коротше, покажу вам дуже цікаву посилочку. Їде мені, вірніше, приїхала постільна білизна, ми з Машою закупили для трансляції в Тіктоці. Сьогодні буду виходити в ефір, будемо продавати. Хто не знає, то я продаю постільну білизну по дроту, але час від часу беремо і так комплекти на огляд. Сьогодні в нас котонові комплекти. Це натуральна постільна білизна, плюс взяли там, здається, дві подушки, простирадло на резинці окремо від комплектів. Так що трошечки тут вам покажемо у відео, але основна така розпаковка, огляд буде на халявщиці. Це канал спеціально створений для різних розпаковок, тому буде ще там. А тут трошечки так покажу. Ми з Машою офіційно ФОП. Вся оплата йде на розрахунковий рахунок ФОП по Айбанку. Багато хто вже купував мене постіль і знає, тому у нас все офіційно. Постільна білизна натуральна, класна. Сама такою користуюсь і багато хто по моїх рекомендаціях саме до мене приходить через неї. А Вова йде гулять. До речі, тепленько, сонечко. Тільки вчора я казала, що нема дощу, нам стяжку, можливо, залють. Тут в Костополі дощу не було, а вчора в селі таке линуло. Таке линуло, що взагалі. Наші голуби. Яких багато тут в місті. Бачу, що фонтан у нас не запустили. І наш татко з Вовчиком. Любо глянути, боже. Вова, що, нема водички?
Нема, кажи,
Нема водички? Що, йдемо? Йдемо на пошту. Пішли. Так, друзі, дівчатка.
Я нервничаю.
У нас Маша дуже сором'язлива дівчина.
Може, не надо.
Дуже. І в нас з Машею є для вас новина, яку ми приховували вже 5 місяців, так?
Да.
Ми приховували 5 місяців. У нас тут у Машеньки дещо виросло.
Скоро буде поповнення. Скоро отаке чудо буде бігати вже в мене.
Да.
Таке. Поки в путі, чекаємо.
Да. Да. У Марійки там маленьке сонечко.
Росте, підростає. Ми вже на п'ятому місяці, вже скоро до шостого доходимо. Чекаємо. Ну, як то кажеться, на навчальний рік десь припадає вересень, жовтень. Чекаємо.
Да-да-да. Так що Марійка не просто зайнялася дропшипінгом постільної білизни, та як і я.
Да, бо
Знаєте, в декреті з маленькою дитиною це найкращий варіант взагалі. І зараз ми з Машею витрачаємо дуже багато часу, щоб підібрати хороших постачальників, хорошу постільну білизну і взагалі надати вам якісний, хороший товар. Бо все ми тестуємо, як і завжди, на собі. І Маша брала собі, і брала на подарунки на весілля. Ну, взагалі там в захваті від комплектів. Бо коли підеш на ринок, <laughs> там не завжди щось можна взяти якісне. А до речі, цей весь огляд постільної білизни є на каналі Халявщиця. Можете зайти, подивитися. Ми, знаєте, проводили сьогодні і TikTok-трансляцію, показували розпаковочку. Чесно, TikTok трошечки подвів. Взагалі було мало переглядів, взагалі було мало людей. І ми нічого в TikTok не продали. Тому дуже сподіваємося на вашу підтримку, що ви забіжите на Халявщицю, подивитесь відео, можливо, щось оберете для себе, для подарунка, для своїх дітей. Взагалі ціни зараз ростуть і на постіль також. А вже, наприклад, ось ці півтораспальні комплекти із котону коштують не 900 гривень, а 1000. І ціни будуть рости, тому хто ще не втрачає свій шанс придбати якісну білизну, я щось із цих комплектів залишаю собі, бо мені дуже сподобалась якість. У мене, ви самі знаєте, як постільні комплекти бязь і з сатином, це просто, ну, це дві різних тканини. Це просто дві різних тканини. Хоча це 100% бавовна так само, але по якості мені котон, ну, дуже сподобався. Ми, до речі, тут одягнули на подушку цю екопуху. Дивіться, я ж, до речі, не казала, у нас тут подушки екопух є. Одягнули наволочку з одного комплекту, дуже мені подобається. Єдине, що мені з тюльпанчиками сподобався комплект, який є в нас тут. Вони є в всіх розмірах, але сподобався мені, коли тут двохспальний. А в мене євро або півтораспальний. Ну, коротше, двохспальний в мене тільки в чоловіка, я не думаю, що він захоче спати на тюльпанчиках. Але дуже мені сподобалась та постіль, саме в бірюзовому кольорі. Це євро. А всі комплекти, що в нас тут є, відразу буде відправочка від мого імені з міста Костопіль. Тому, а хто місцевий, до речі, може забрати у мене постільну білизну і не оплачувати доставку. Так також можна. Подушки я собі в будь-якому випадку лишаю. Будете питати ціни, <laughs> я знаю. Посилання є в описі під відео на телеграм наш канал.
Тапайте, тапайте.
І <laughs> Маша вже з Тіктока каже, тапайте, тапайте, хоча це не Тікток. Коротше, і в основному в телеграм-каналі нашому ви можете і подивитися весь асортимент, і щось придивитися собі не тільки з котонової постільної білизни, і жатку, і страйп сатин, і страйп бязь, і бязь, і покривала, і подушки, і окремо ось простирадла на резинці. Коротше, в нас є все, все, що вам тільки треба. Тільки звертайтеся, все підберемо, все офіційно. І я, і Маша ФОПи. Тому не переживайте, в нас все офіційно. До речі, минулого місяця я заплатила стільки податків, що <laughs> сама просто була шокована.
У нас вже новий день. В той самий день у нас було багато гостей, всі хотіли побачити чоловіка. І тому я мало що знімала. Поки я бігала на пошту, відправляла посилочку, то чоловік купив масло для нашого буса і залив цілу баклажку 5 літрів, але далі у відео я вам розповім, що взагалі сталося з бусом. Коротше, автомобіль – це завжди витрати, автомобіль – це завжди кошти. Ми їздили забирати кухню, придбали її. У Фейсбуці я подавала оголошення в нашому місті, що куплю кухню будь-яку, в будь-якому стані. І одна жіночка люб'язно запропонувала нам ось цю кухню свою, віддала її за 1500 гривень. Я була шокована, бо віддала її із газовою поверхнею, із вмивальником і навіть віддала свій кран. Чоловік її установив її нову газову поверхню, перекрив воду, де це потрібно, і щоб в неї в інших місцях була вода, бо вона замовила нову кухню і там планувала, коротше, її чекати, робити ще ремонт на кухні. Перевезли ми нашу кухню у наш гараж. Знаєте чому? Тому що в нас немає стяжки. Не хочеться виносити її на другий поверх, навантажувати там, бо ми замовили плити ОСБ для нашої підлоги на другому поверсі, і потрібно, щоб другий поверх був менш завантажений.
Сьогодні такий день просто, я не знаю, насичений на все. Машиного чоловіка сьогодні вже відправляють на передову. Вона поїхала його проводжати. Ми забрали кухню, приїхали сюди. Вон, бач, вже де текло.
А вже до пів дороги вже.
Ну. В нас потекло масло, ми тільки купили нову пляшку, залили.
Везуть нам плити. Коротше, і домовились, ми мали самі забирати, але домовились, щоб нам їх завезли на будинок. Зараз їдемо на будинок маршруткою. От вам і машина. Машина ламається. В машину треба багато вкладати, вкидати, а вона все рівно ламається. Так що зараз чекаємо маршрутку, ще забрати треба чоловікові висновки КТ. Ось так. Весело в нас тут. Завжди весело. Ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра. Ой, і машину треба постійно. Чому я більше почала робити на будівництві? Бо я не їздила машиною, я машину не ремонтувала ніколи, не заправляла, користувалася маршрутками, і саме через це я могла більше вкладати в будівництво. Зараз ми їздимо бусом, буса треба заправити. 1000 гривень витратили на мастило, яке вилилося. І доведеться вже 3000 витратити на нове мастило. Так що тут вже таке. Дуже весело. Везли, везли, повипадало із машини. Наша OSB-плита. Це взагалі. Ой, блін. Будуть зараз <laughs> завантажувати. Сьогодні просто якийсь не дуже день для нас. Чоловіковий брат на поміч приїхав. Роман, ти просив. Ти просив.
Ці плити назад завантажували в автомобіль, не довезли трошки, і я носила, і хлопці носили. Коротше, я, чесно кажучи, коли носила, то думала, боже, чого ми взяли OSB-плиту 22 мм. Вона така тяжка, що взагалі і висипалося так, знаєте, незручно було носити, треба було заходити зверху на плити, вони роз'їжджалися, вони слизькі. Взагалі, ми колись думали, що будемо застеляти підлогу на другому поверсі паркетною дошкою, але OSB-плита – це дешевше і на тимчасову підлогу, знаєте, вона підходить ідеально. Пізніше ми плануємо взяти собі дещо інше, постелити зверху на OSB-плиту. До речі, показала нашого сусіда. Він зовсім поруч, це тільки здається, що ми там як сироти однесенькі. Так, в нас немає близько сусідів, прям так поруч за забором, але в нас є сусід, який живе вже один, так, в полі 30 років. І там вже виросли їхні діти, зараз ростуть там онуки.
Привезли ОСБ-плиту. До речі, <laughs> дуже дивно, що сюди заїжджають такі вантажні автомобілі. Все супер, а ось автомобіль, який може привезти нам пісок на стяжку, сюди заїхати чомусь не може.
Я вже вдома, прийняла душ, забрала Вовчика з садочка. Чоловік лишився на будівництві зустрітися із новою людиною на рахунок нашої стяжки. Коротше, нас підвели зі стяжкою фінішною. Скільки я вже чекаю її, це взагалі. Написали мені, що ось молодь хоче все відразу. Ні, я замовляла стяжку за місяць часу на 20 травня. 20 травня була прекрасна погода, можна було все залити, але, на жаль, нам ось сьогодні вже 2 червня, досі стяжки немає. Мій терпець урвався просто. Я вже і скидала відео, що в нас вантажні машини заїжджають, і людині, яка дивилася місце, і машини виїжджають, і все нормально, всі все возять, всі все роблять. Єдине, що вони не можуть приїхати, привезти пісок і залити стяжку. Я, коротше, пошукала по інших оголошеннях, обдзвонила всіх, поцікавилась по цінах, по тому, по сьому, коротше, багато чого <laughs> цікавого дізналася. І обрала іншу людину. Я не знаю, там хлопці, напевно, будуть заливати цю стяжку. Коротше, домовилися на четвер. Я дуже сподіваюся, що в четвер буде стяжка залита фінішна, бо дуже тяжко, коли не влаштована... Боже, у мене ще не сушила волосся, таке якесь стерчить. Коротше, в четвер, яка би погода не була, там в сусіда є трактор, і сусід може витягнути будь-яку машину в будь-яку погоду. Якщо вони там вже, знаєте, так стануть і загрузнуть. Ось, що ще хочу сказати. Наш бус поломаний, витікало мастило. 1000 гривень влили просто в нікуди, тому що все повитікало, там, напевно, більше, ніж ми туди влили. Чоловік, можливо, завтра буде ремонтувати автомобіль. Сьогодні взагалі немає бажання монтувати відео, дуже втомлена. Знаєте, набігатися. До речі, чоловік поїхав в Рівне ще маршрутками, щоб забрати опис КТ. У наступному відео розповім, що там і як. Якщо вони були закриті, так як у неділю, хоча пише, що в них робочий час, то я завтра з'їжджу і заберу це в день, ну, більш-менш, так думаю, буду вільна. Не знаю, <laughs> чесно кажучи, вдома повний кавардак.
Треба вставати прибирати, нічого знімати прибирання не буду. Немає в мене бажання, взагалі сили немає прибирати, але треба. Треба щось приготувати, поприбирати, поставити прання. На завтра передають дощ. Не знаю, достовірна інформація чи ні, бо на сьогодні також стояв дощ, але десь після обіду доща не було по цей час. Прання купа. У Вовчика в групі новій. Вовчик, до речі, пішов в нову групу. Василька канікули. Але Вовчика водимо, щоб він звикав до нових вихователів. Поки що походить в цю групу. Як тільки ми облаштуємо будинок, звісно ж таки, ми перейдемо туди тимчасово. Будемо, звісно, їздити сюди в квартиру, але більше часу будемо проводити в будинку. Саме тому ми взяли кухню. За кухню ми заплатили 1500 гривень. Це просто шикарно. Це просто шикарно. Нам пощастило і з стільницею за 2000, і з кухонним гарнітуром за 1500. Віддали нам разом із газовою поверхнею, вмивальником та краном. Це взагалі у мене підписниця присилала нам кран свій старенький для ванної кімнати. Нам треба тільки докупити шланга, щоб митися, ну і обмивати там ванну і так далі. І в нас є тепер кухонний кран. Я дуже щаслива, я дуже задоволена, бо, знаєте, як то кажуть, хочеться облаштувати в будинку повноцінні умови для проживання. Так, звісно, в нас немає там такого розеток, електрики такої стабільної, постійної. Але в нас є генератор, ми в будь-який момент можемо його запустити, покористуватися всім, чим треба, і вимкнути. Тому ось так. Що ще в нас по новинах? Здається, все. Більше нічого такого цікавого не відбувалося. Юрчика ще дистанційне навчання до четверга. В четвер у нього останній дзвоник, так званий, але там буде година спілкування, дзвоника останнього не буде. Це тільки для, здається, випускних класів і для першачків. Ну, якось так, не знаю. Ось, тому там ми здавали кошти на піцу і так далі. До речі, я не знаю, як буде з переводами на карту надалі. Швидше всього, що будуть здавати кошти просто на руки, бо з переводами зараз біда. В мене, наприклад, ФОП, то я не переживаю, в мене все йде по ФОПу. Єдине, що в мене перекидалося, це якби чоловік мені перекидав трошечки коштів, коли отримав заробітну плату. Чи цього місяця буде в нього хоча б якась заробітна плата, я не знаю. Навіть тих самих 20 тисяч нас виручить, бо кредитку я На сьогоднішній день вибрала настільки, що мене ця цифра лякає. Просто лякає. Я буду випускати максимально велику кількість відео. Дуже буду сподіватися на вашу підтримку, що ви будете робити, можливо, своїм знайомим якісь репости моїх відео. Будете додивлюватись їх до кінця. Мені зараз просто необхідна монетизація максимальна моїх відеороликів. Так само, якщо вам треба постільна білизна, то я дуже сподіваюся, що ви будете купувати саме у нас з Машею, бо що їй потрібно <laughs> на пологи, і нашій сім'ї також треба на будівництво, тому дуже буду вдячна, якщо ви будете обирати наш магазин постільної білизни. Ми сплачуємо податки, ми офіційно працюємо і ми відповідаємо за якість нашої постільної білизни, різного текстилю і так далі. Підбираємо дуже, витрачаємо дуже багато часу, щоб знайти щось для вас якісне, хороше, нормальне. Тому буду дуже сподіватися, що ви будете нашими постійними клієнтами. На цьому буду, певно, закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Поставте цьому відео вподобайку, якщо ви ще не поставили. Підписуйтесь на канал, якщо ви дивитесь без підписочки. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!